Добрий день, друзі! Я Петрович. Це фото мені ще раз нагадує, коли в такому віці біля нас жила ще бабуся. Я просився в туалет. І раз, і другий, і третій прошусь в туалет, ну не хожу. І бабуся мене даже наругала: що ти просишся і не ходиш. Це я пам'ятаю. А вже по переказу мами я вечором сказав: мамо, я буду помирати. Тато на той час був ветлікарем, і в нього був возик і конячка. І вони пізно вечором, можна сказати, навіть ночі, повезли мене в сусіднє село Паволоч, це Житомирська область. А там уже світло було. Пам'ятаю, так, кругом ярко, горить світло, і завезли мене в лікарню. Пам'ятаю, як вони мені клізму робили, і так, ставши на стуло, жіночка з тою клізмою стояла. Ну і таким чином мене спасли. І от дав Бог, що тато на той час вдома був. У нашій сім'ї було народжено семеро діток. 4 хлопчики і 3 дівчини. От я самий старший був. Дівчатка, мої сестри, вони всі живі і здорові до сьогодні. А хлопчики, після мене був хлопчик, він чогось їсти не міг, грудь не брав. Батька на той час вдома не було, він собі так пролежав, проплакав, так і помер. Потім народився неживий хлопчик. Коли мені було вже 9 років, народився ще братик Сережа. Я дуже добре пам'ятаю, коли його привезли такою гарбою, якою в той час зерно возили. Вона така неудобна для сидіння, але другого тоді не було. І цей братик, на жаль, вже в 17-річному віці приїхав до мене в гості і трагічно загинув. І як було мені приїхати до батьків у село і розказати, що Сережі вже немає. Отака доля мені, видно, випала жити за всіх моїх братиків. Миру нам і благополуччя, друзі. Я шаную вас.